Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак зодіака Тілець на період з 8 по 14 грудня 2025 рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Далекоглядні плани. Саме зараз вже час планувати щось на потім. Ось тут у вас переміна роду діяльності або додаткова робота. Та начебто все. Прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. Далекоглядні плани по роботі та переміна роботи. Не дивлячись на те, що вже завершується рік, ще можуть бути якісь пропозиції, котрі треба розглядати, що стосується роботи або якихось ваших важливих справ. Звісно, настрій вже більш схожий на святковий, але можна щось змінювати, планувати для того, щоб потім ви втілювали в життя чіткий план, що ви собі намріяли. А у нас з вами другий розклад, знак зодіака Тілець з 8 по 14 грудня.
Ялинка, добре здоров'я, а також зростання ваших фінансів. Поруч з ялинкою ключик. Це, наприклад, для тих, хто щось лікувався або, наприклад, проходив обстеження, то результати будуть дуже гарні ось тут. І зростання фінансів також показує, що ось цей ключик, він може, наприклад, або нова робота, або якісь тимчасові пропозиції для того, щоб покращився ваш фінансовий рівень. Іноді так буває, коли всі намагаються перед святами завершити якусь справу, то треба той, хто з цим допоможе. І вам можуть запропонувати якусь додаткову роботу. Ось тут кайдани. Це міцні родинні стосунки, а також, можливо, невеличкі розбірки в родині. Ось тут поруч корабль, а також качечка. Качечка, домашнє господарство. Щось ви будете вирішувати по домашньому господарству. І корабль показує або якусь далеку подорож, або якийсь новий проєкт. Це, наприклад, купити якусь велику річ і подарувати її бабусі на Різдво. Наприклад, килим або щось таке. Це може бути пов'язане домашнє господарство та якісь нові потужні справи великі. Це як варіант, звісно. Дивіться по своїх обставинах. Ось тут замок, він показує, що до середини тижня у вас завершаться якісь справи, і ви можете здохнути з полегшенням. Наприклад, по роботі щось завершили, і ви можете спокійно собі братися до справ, котрі до підготовки до свят. А ми прямуємо далі. Подивимось на третій розклад. Ось тут карта долі. Це щось таке важливе може відбуватися. За картою долі це, наприклад, або чиїсь ювілеї, або зустріч доленосна. Щось таке різне. Прямуємо вперед. Подивимось на третій розклад. На моєму каналі, друзі, вже є розклади Таро на 2026 рік. На новій колоді дуже досить потужні та інформативні. На два півріччя, перше та друге, для того, щоб ви могли правильно орієнтуватися, що коли буде відбуватися.
А у нас з вами третій розклад. Знак зодіака Тілець. На період з 8 по 14 грудня. Стріли в колчані в десяточку. Вони можуть бути пов'язані з вашою родиною. Якісь гарні справи. Ось тут лист або документ. Він може бути важливий як по роботі, так і по ваших особистих справах. Ось цей документ. Ось тут хитра підступна людина, котра може вам чимось нашкодити, змія. Іноді змія та документ можуть показувати лікарняні довідки, наприклад, якісь документи, або обстеження, або лікарняний, ось так. І ось ці стріли можуть показувати, наприклад, голки, уколи. Це як варіант. Можливо, хтось задав саме таке питання і побачив на нього відповідь. А якщо ні, то це вдалі події в вашій родині, і ось тут документи, і ось тут хитра підступна людина. Сьогодні ми з вами на новій колоді Таро Райдера. Ось вона як виглядає. Таро фінською мовою. Подивимось для знака зодіака Тілець. Застереження на тиждень, шістка жезлів та порада. П'ятерочка кубків. Застереження, друзі, це карта перемоги. Чому вона випала в застереженні? Для того, щоб ви звернули увагу на цю карту, що у вас на цьому тижні може бути якась гарна подія. Чому вона випадає в застереженні? Робіть все правильно для того, щоб ви цю подію ніяк не здвинули, не передвинули, не відмінили, тому що карта це дуже добра.
Порада. П'ятерочка кубків. Ваш настрій емоційний може бути не дуже на високому рівні. Як я вам вже казала, що під кінець року наші сили виснажені, але наш дух міцний, і не треба лякатися ось таких моментів, коли ви нічого не хочете і стан майже депресія. Це зробіть собі таку думку, що це тимчасове, це все минуле, воно вже залишається в минулому, всі наші негаразди залишаємо в минулому році і настроїтесь на позитив. І порада полягає в тому, що щоб ви самі собі казали, що це все, що в мене було поганого, і воно залишається в минулому році. Таким чином ви підтримуєте свій дух на гарному рівні. Людина, як і все в природі, складається з плюса та з мінуса. Ми не можемо постійно радіти та веселитися. Іноді наша душа також хоче щось трохи посумувати. Нехай це відбувається швидко і швидко минає, і позитив завжди з вами перебуває. Або ви на позитиві. Я бажаю вам гарного тижня. Запрошую на перегляд моїх розкладів на 2026 рік. Чим більше переглядів, тим більше заохочення на нові розклади. До зустрічі, друзі!